1, 2, 3, 4.
Привіт! Олена Кравець прокоментувала звинувачення у витраті близько 30 мільйонів гривень державних грошей, а Іво Бобул досі не вибачив Василя Вірастюка за приколи над собою. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал, а то якось, знаєте, так несерйозно ви дивитесь випуск без підписки. І мені буде приємно. Дякую. Новий скандал, і тепер він пов'язаний з Оленою Кравець. Справа в тому, що на каналі Дім виходило вечірнє шоу «Тихий вечір», ведучою якого, власне, була Олена. Туди приходили різні гості, і це був такий собі аналог закордонних late-night шоу. Так от, у чому суть скандалу? Стало відомо, що у 2023 році телеканал витратив на виготовлення цього шоу близько 30 мільйонів гривень. Тобто, якщо шоу виходить щотижня, то один випуск мав би коштувати в середньому 800 тисяч 1 мільйон гривень. На тлі цих розмов сама акторка вирішила пояснити свою позицію, прокоментувала цю ситуацію. Олена Кравець написала, що на шоу було витрачено 27 мільйонів гривень, і ці гроші виділені з держбюджету. Адже канал Дім є державним телеканалом. І плюс Олена вважає, що, звичайно, всі ці гроші отримувала не вона, а продакшн, який знімав шоу, а вона отримувала лише гонорар як ведуча. У свою чергу телеканал також публічно прокоментував цю ситуацію. Там заявляють, що замовили шоу у продакшена, який вирішив, що ведучою буде саме одна з найпопулярніших акторок і ведучих Олена Кравець. Над цим шоу працювала велика команда, і всім потрібно було платити зарплату. Ну і також телеканал відповів на звинувачення, що нині такі суми необхідно спрямовувати на військові потреби. У їхній заяві повідомляється, що, цитую, кошти цивільної частини державного бюджету України не можуть бути використані на військові цілі. А ще стало відомо, що наступного року шоу більше не буде виходити, його закривають. А Олена Кравець зараз працює над концепцією нового вже шоу для Ютубу, яке зніматиме зі своєю старшою донькою. Так, давайте тепер покроково розберемося. В Україні два шоу формату Late Night Show. Це було шоу Олени Кравець і шоу Жені Яновича. Обидва шоу зроблені справді якісно. Чи витрачає Янович на виготовлення одного випуску 1 мільйон гривень, а це в середньому 25 тисяч доларів? Ну, я сумніваюсь. Думаю, що таке шоу можна зняти і за 5 тисяч за один випуск, так? Ну і, можливо, я там чогось не врахував, але у шоу «Тихий вечір», в принципі, команда набагато більша, ніж у Яновича. І ще, взагалі, я вважаю, що нам потрібні розважальні шоу такого формату і на ТБ, і на Ютубі, адже ворогу, знаєте, лише це і треба, щоб ми не усміхалися, гризли один одного і забули про своє життя.
І не хочеться, щоб ми з вами в якийсь момент знову почали шукати розваги, розважальні шоу у наших алкогольних сусідів, де цих шоу дуже багато. Тому телеканали, власне, і знімають розважальні шоу, такі певні легкі серіали тощо. І от тут цікава ваша, друзі, думка щодо цього. Хочу почитати її в коментарях. І, до речі, завжди відповідаю на перші коментарі під випуском. Цього разу теж відповім, навіть на хейтерські. Пишіть. Антоніна Матвієнко вперше прокоментувала хворобу мами Ніни Митрофанівни. Тоня в інтерв'ю журналу «Віва» розповіла, що народна артистка була шокована своїм діагнозом і дізналася вона про це на початку серпня. Хоча, за словами лікарів, хворіла вона вже протягом останніх 4 років. І у цьому інтерв'ю Тоня Матвієнко закликала нас всіх час від часу робити профілактичні обстеження організму для того, аби попередити неочікувані діагнози. Ну а чоловік Тоні Матвієнко, Арсен Мірзоян, нещодавно у мене в інтерв'ю «Слава Плюс» сказав про те, що Ніна Митрофанівна справді пішла з життя через онкологію. Думаю, ви вже бачили це інтерв'ю, а якщо не бачили, то залишу для вас посилання на нього в описі цього випуску. Іво Бобул досі не пробачив Василя Вірастюка за веселе відео від Стронгмена. Нагадаю, що у 2016 році, 8 років тому, Василь приїхав до Чернівців в один з готелів і потрапив в іменний номер Іво Бобула. Тоді Вірастюк зняв відео, де посміявся з раритетних фото і костюмів співака, які були, власне, там, у цьому номері. Після цього відео Іво Бобул заявив, що це знущання над його творчими здобутками. І от, власне, вчора у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з Іво Васильовичем, де я в нього, власне, і запитав, чи досі є образа на Василя Вірастюка. На що артист заявив, що такої людини, як Василь Вірастюк, для нього не існує, і він не готовий його вибачити. І зробить це лише якщо Василь особисто прийде і вибачиться. Ну а саму поведінку стронгмена Іво Бобул вважає ганебною, і навіть не дивлячись на те, що Василь зараз багато волонтерить.
Навіщо над цим сміятися? Це недолугість.
Угу. Ну, ви з Василем не спілкувалися?
Ні, це для мене людина вмерла назавжди.
Угу.
Не хочу.
Навіть після того, що зараз він робить і волонтерить, і тощо.
Даже, ні. Так у мене є хлопці теж не гірші, ніж він волонтери.
Угу.
Я з ними спілкуюся, а Василем це що ж.
Якщо до вас людина прийде і вибачиться, ви вибачите її? Тобто, якщо, от, скажімо, Василь прийде, скаже Іво Васильович, ну, був неправий, перегнув.
Да. Ну, да.
Угу.
Можу простити, можу. Я взагалі образи недовго тримаю, а коли я бачу, що людина така відома, я гадаю, що там є в голові не тільки вода, а й ще щось крім води, і десь щось, може помилково, що, але коли бачу, що це було так зроблено, причому, щоб мене поранити, унизити, там, і, вибачте, я Тим паче, що я його не знаю взагалі. Тільки чув, що і Вірастюк, бачу, що він там здоровий, ну, думаю, наш козак, хлопець, молодець, що це. А він оказався зовсім іншим.
Ну а ще в інтерв'ю говорили і про дитинство артиста. Воно було у нього нелегким. Після смерті батька мама віддала Іво і його менших братів в інтернат, бо не могла прогодувати всіх сімох дітей. Також про зради другої дружини, про те, як теща налаштовувала проти нього першу дружину, а ще про його сексистські висловлювання в інтерв'ю Еммі Антонюк. До речі, знаєте, мені здається, що саме завдяки цьому інтерв'ю ми і дізналися про Ему Антонюк. От як думаєте, друзі? Щодо Іво Бобула, то мені здається, що це стало таким найвідвертішим його інтерв'ю за останні кілька десятків років. Посилання на це інтерв'ю є в описі цього випуску. І, до речі, вже завтра вийде інтерв'ю Слава Плюс з багатодітною мамою, яка зупинила свою телевізійну кар'єру заради родини. Це дружина відомого телеведучого Григорія Решетніка, Христина Решетнік. Тому, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити. Колишній дружині Володимира Остапчука Христині Горняк немає де жити. Дівчина каже, що її власна квартира зараз зайнята, а вона живе у друзів і навіть готова зняти номер у готелі. Живе Христина постійно у різних друзів і нещодавно навіть постила фотку дитячої кімнати, де їй також довелося ночувати. Але давайте так, уточнимо. У Христини є власне помешкання в елітному житловому комплексі, але я знаю, що вона його здає в оренду, бо квартири там, в принципі, коштують від $1000 за місяць. Ну і поки невідомо, як закінчиться розподіл ще й спільного будинку Христини і Володимира, адже раніше Остапчук зі своєю дівчиною Катериною вони заявляли про те, що продовжують робити там ремонт. А Горняк говорила про те, що має право на половину від цього будинку. Акторка Дар'я Петрожицька отримала звання заслуженої артистки України. До речі, це звання Дар'я отримала ще у 2021 році, але досі не могла його забрати. А ще акторка каже, що для неї це звання важливе, хоча і є, власне, не найголовнішим в її акторській кар'єрі. Артистка розповідає, що її тато завжди хотів, аби вона була відмінницею. Однак Даша час від часу була лише трієчницею. Ну і Петрожицька переконана, що звання заслужена артистка України набагато вагоміше, ніж золоті медалі та червоні дипломи. Тож знаменитість вірить, що тато б нею пишався. Але якщо подивитись з іншої сторони, так, то моя думка, що нам вже пора якось відходити від цих звань, за які раніше в Радянському Союзі давали якісь бонуси. От просто уявіть собі, якщо б та сама Меріл Стріп отримала звання заслуженої артистки США, чи Брітні Спірс була б народною артисткою Голлівуду. Адже, в принципі, любов глядачів і слухачів важливіша за ці звання. От ви погоджуєтесь? Напишіть, будь ласка.
Все більше і більше розмов про те, що соліст гурту «Калуш Оркестра» Олег Псюк більше не в складі цього гурту. І тому підтвердження нещодавний виступ гурту без Олега і афіша майбутніх концертів також без Олега. І сам артист вирішив прокоментувати цю ситуацію. Псюк каже, що таким чином вони експериментують над новим форматом, в якому «Калуш Оркестра» виступає і існує без нього. А ще співак не брав участі у новій пісні гурту «Вогонь горить». Олег каже, що йому стало цікаво, чи зможуть хлопці в гурті робити пісні без його репу. І це, за його словами, вийшло. Але тут дуже цікава історія. Подейкують, що Олег більше взагалі не буде брати участі у складі гурту «Калуш Оркестра» і що в самому гурті грядуть серйозні трансформації. Але поки це лише плітки. А плітками у нас в українському шоу-бізнесі займається інший блогер. А у мене ж лише новини шоу-бізнесу. Як ви розумієте, так, новини все ж вони відрізняються від пліток. Я сподіваюся, ви про це знаєте і розумієте. Оля Цибульська потрапила у скандал через помешкання її батьків в Ірпіні. Жителі багатоповерхівки звинуватили артистку в тому, що вона перешкоджає ремонтним роботам. Сусіди обурюються, що Оля Цибульська разом із батьками відмовляється привести до ладу власну квартиру. Там, власне, не прибране скло, і це скло звисає з будинку, а також Оля не заколочує власні вікна. За словами жителів, це все заважає їм, і скло може на когось впасти, а через незаколочені вікна в їхніх квартирах з'являється пліснява. Сама Оля відповіла на ці звинувачення. Співачка каже, що багатоповерхівка перебуває в аварійному стані, і там пошкоджені опорні стіни. Окрім того, після влучання ворожого снаряду у стелі все ще могли залишитись вибухонебезпечні предмети. Оля навіть показала висновок, який зробила спеціальна комісія після перевірки квартири. Тому Цибульська не заходить до квартири батьків та іншим також не дозволяє цього робити, адже це просто, за її словами, небезпечно. Після цієї відповіді невдоволення сусідів не зменшилось, і Оля заявила, що може юридично дозволити робити ремонтні роботи у квартирі її батьків тій людині, яка готова на себе взяти відповідальність. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Пам'ятайте, що вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з Христиною Решетнік. Ну а минулий випуск новин і інтерв'ю Слава Плюс з Іво Бобулом дивіться ось тут через 3, 2, 1.